Черговий скандал з українським брендом зі мною трапився вчора, коли я прийшла до них в шоурум, і ви, до речі, можете теж не мовчати і написати про це в Threads. Просто додивіться до кінця, і ви зрозумієте суть проблеми, бо таке може трапитися з кожним. Запам'ятайте цю адресу: місто Київ, вулиця Велика Васильківська, 84, і саме тут все й відбулося. Коли я прийшла, я просто хотіла приміряти пуховик, який я побачила в інстаграмі до цього, і підібрати до нього взуття. Пуховик був в наявності, і він наживо виглядав навіть ще краще, але тут трапилося це. Виявилося, що у бренду Favo є не лише круті пуховики і взуття, а й дуже якісні костюми. А окрім цього, розкішні кашемірові светри, сумки, ремені і навіть окуляри. І поки я не переміряла весь їх асортимент, я не могла звідти вийти. Аксесуари усі шкіряні, а одяг дуже високої якості з натуральних тканин, кожен шовчик рівний. І у мене вийшов куршавель вайб, відразу готова тепла капсула на зиму. Обов'язково збережіть собі бренд Favo і підпишіться. У них розкішний асортимент, де можна легко зібрати увесь лук і ще й знайти класні подаруночки до свят. Забігайте! Головні тренди 2026, які зараз можна урвати на тотальному сейлі. Перше — це frugal chic. Це стиль, коли ти виглядаєш дорого і елегантно, але при цьому обираєш якісні базові речі, не переплачуючи. Наприклад, це пальто з вовни можна придбати зараз на знижках, а виглядає воно ну мінімум втричі дорожче, ніж коштує. Розкішний максимум за ціною базового мінімуму також і ця сукня. Дівчат, це образ королеви, напишіть, як вам, а я закохалась.
Ой, я не п'яна, я просто закохана.
Переходимо далі, і головний відтінок деніму 2026 – це саме такий синій, як ви бачите зараз на мені. Наступний тренд теж про кольори, і це поєднання чорного з білим. І я вважаю, це iconic. Ви подивіться, який чорний боді знайшла, дівчатки, це улов, просто урвала 10 з 10. До речі, зверніть увагу на аксесуари у темному шоколадному, виглядають дуже смачно, і це теж тренд. І поки ви ставите свій королівський лайк, я розповідаю про останній must-have на 2026. І це багатошаровість і масивність у прикрасах. Наприклад, до такої красивої базової сукні можна додати аксесуари, і образ буде виглядати довершеним. І ви знаєте, One by One завжди тримає руку на фешн-пульсі, і у них можна знайти усі тренди навіть наступного року. Забігайте, поки ще щось є в наявності.